Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні я вам розкажу, як проходить мій вечір. Спочатку після школи я бігу на тренування, тому що тренування – це понад усе. І бігу на свій тролейбус. Тут я вже на тренувці і роблю шпагатики. На фоні ви можете побачити мою подругу Емілі. Вона там кувиркалась і не помітила, що я знімаю, і трошечки прифігіла. Ну, ви можете подивитися на мою розтяжечку. Вона така гарна. А далі кувирочок. Тепер я пішла на міні-трамп, це такий міні-батутик, і роблю сальто, а на фоні мій тренер. Тепер я пішла на шведську стінку, щоб підкачати свої руки, і почала підтягуватись, тому що зараз мені потрібні накачані руки, щоб витримати своє тіло, тому що я буду на змаганнях місцевих, і там буде дуже багато вправ на руки. Тепер ми пішли на батут. Тут я роблю рандат фляк і курбет. Він в мене виходить нормально так, але трошечки треба ще підтягнути, і це мені потрібно робити не на батуті, а на полу. Ну, точніше, на доріжці. Але поки що і на доріжці я не можу робити, тому що, ну, якби страшно і я не вмію. Ну, а далі теж знов на батуті ми, і я роблю сальто назад. Мені потрібно робити рандат сальто назад на доріжці. Ну, і ось тренування закончилась, і я біжу додому. А вдома мене чекає чайочок з печеньками та усілякими вкусняшками. Далі, із-за цієї школи я сідаю і роблю ці кляті уроки. Як я їх ненавиджу, ну просто. Їх робити – це просто мука. Зараз я роблю зарубіжну літературу. Нам по зарубіжці задали дописати типу твор. Ми зараз вчимо, чи вмієш ти свистати юганом. І там, типу, кінець був. Ну, там цікавий твор, якщо захочете, прочитайте, ну реально цікаво. І ось нам потрібно було продовження цього твору написати. Ось я сижу, пишу, почала з одного речення, розписала на десь около півтори сторінки. Коротше, тут листаю підручник, тому що паралельно роблю англійську. Відкрила зошит по англійській і почала читати англійську, тому що там потрібно було прочитати твор. Ну, не твор, а якось цей вірш, і по ньому щось там написати, типу, виписати його і поставити, наприклад, N, N is чи що ще. Ну, коротше, пісюкаємо знов і. А ви просто послухайте поки що музику.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Ну, тут же я дороблю уроки і сідаю дивитися фільм. Дуже цікавий фільм, не пам'ятаю, чесно, як називається. По-моєму, "Посмішка", але це не точно. Ну, хто живе без фільмів на ніч? Ну, на цьому все. Мій вечір закінчився. Я вам бажаю всього найкращого. Дуже люблю. А ви підпишіться на канал та поставте лайк. Муа!